Чернігів незабаром запровадить у себе муніципальну картку на зразок тих, що є вже у Києві та Львові. Відповідний меморандум підписали міський голова Владислав Атрошенко та керівник Ощадбанку Андрій Пишний. Картка чернігівця одночасно буде і платіжним засобом, і посвідченням особистості.
Міська влада і Ощадбанк, ми будемо впроваджувати муніципальні картки чернігівця, які будуть надавати можливості отримання виплат пенсій, стипендій, виплат учасникам АТО, соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей і будь-яких тих програм, які ми в сесійній залі приймемо.
Муніципальна картка – це е, фактична реалізація програми електронного урядування і електронної комунікації між місцевою владою і мешканцями.
Однією карткою Чернігів обмежуватися не планує. Очільник міста сказав, що кредит на закупівлю тролейбусів можна взяти і у державного Ощадбанку. Варіанти з Європейським банком реконструкції та розвитку занадто ризикований, бо гроші треба віддавати у валюті. Тож тролейбусне управління незабаром подасть заявку щодо отримання кредиту орієнтовно у сто п'ятдесят мільйонів гривень.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день я вам доповідаю, що у нас в стадії Є Б Р Р чекає підпису з боку міського голови кредитної лінії на десять мільйонів євро. Але враховуючи все-таки певні ризики курсові, значить, ми шукаємо інші джерела фінансування, в тому числі будемо розглядати можливість фінансування, скажімо, транспортної нашої інфраструктури.
Крім того, комунальне підприємство Чернігова розміщуватимуть гроші в Ощадбанку. На думку міського голови, це безпечніше. За минулої влади був негативний досвід роботи з Демарком. Чим це завершилося, всі добре знають. До того ж, комунальне підприємство тоді втратили кругленьку суму.